Доброго вечора. До вашої уваги захист п'ятої лабораторної роботи з предмету проєктування інформаційних систем студента групи Д А дев'яносто один Косюка Олексія. Отже, метою роботи було створення поетапного плану проєкту, створення діаграми Ганта для проєкту і створення плану антиризикових заходів для проєкту. Почнемо зі створення поетапного плану проєкту. Мій проєкт Flight Tracker, що фактично є проєктом мобільного застосунку для відстежування авіарейсів, було розділено на дев'ять етапів спринтів. Треба зауважити, що це не ідеальні скрамівські спринти, і вони були побудовані скоріше за схожістю змісту задач, що містяться у них, ніж за однаковою тривалістю у два тижні. Всі задачі пов'язані з додаванням нового функціоналу, нових готових частин інформаційної системи, тобто не враховуються баги, що можуть з'явитися під час тестування цих задач по додаванню нового функціоналу, не враховуються технічні таски та інші. Далі, кожна задача має capacity у годинах, тобто кожна задача була оцінена її складність не у сторіпойнтах, а у годинах, які потрібні на її виконання. Під виконанням задачі розуміється її розробка і тестування. Тобто ці години вони включають і розробку, і тестування однієї із двох команд. Тобто на проєкті є дві команди, і кожна команда може е, паралельно працювати тільки над одною задачею, одночасно працювати тільки над однією задачею. Е, кожна команда може виконувати е, і розробку, і тестування. І ці е, години, е, у яких оцінені всі задачі, вони є годинами, які потрібні одній команді на розробку та тестування цієї задачі. Отже, зрозуміло, що паралельно може двома командами може виконуватися дві задачі. Більше двох задач паралельно виконуватися не можуть. Отже, давайте подивимося на спринти. Тобто в нас є спринт один, спринт два і так далі. Наприклад, спринт два – це реєстрація, аутентифікація, авторизація, інтернаціоналізація та локалізація. Бачимо тут задачі, наприклад, реалізувати базову username, пароль, реєстрацію, реалізувати базовий username, пароль, аутентифікацію, додати ролі для аутентифікованих юзерів, базуючись на класах користувачів, що були надані у S R S, реалізувати англійську, реалізувати локалізацію для української та англійської локалей, базовий механізм цієї локалізації, локалізувати форми для реєстрації та авторизації і так далі. Також є інші спринти з іншими, які якби реалізують створення інших частин системи, розробку інших частин системи. Наприклад, Flight Details and Airport Details Screens, Flight Airports and Airline Companies Lists і так далі. Тобто, як бачимо, кожна із задач оцінена у годинах. Після поділу проєкту на етапи, на ці дев'ять спринтів, я, я створив діаграму Ганта, але перед створенням діаграми Ганта я розподілив усі задачі так, щоб за умови, як вже було сказано, що двома командами може виконуватися лише дві задачі паралельно, щоб за цієї умови усі задачі з кожного спринта були завершені якомога швидше. Тобто бачимо, що, наприклад, ось тут ці дві задачі у часі виконуються паралельно двома командами, першою командою виконується ця задача, а другою ця задача. Тут першою командою виконується ця задача, а другою ця задача і так далі. Оце у нас перший спринт, далі ми бачимо вже другий спринт. Тут також я спробував розподілити задачі так, щоб е, виконання командами, двома командами цих задач займало якомога менше часу, або критичний шлях цього спринта був найменшим. Тобто ми бачимо цю зелену риску, яка означає критичний шлях. Тобто довжину усіх задач або частин задач, які подовжують тривалість розробки. Наприклад, ось ця задача, вона не повністю подовжує тривалість розробки. Задача Add roles for authenticated users based on user classes. Ми бачимо, що тільки частина подовжує спринт. Далі. А, наприклад, ось ця задача, вона, оскільки вона перша, вона, і до неї не було ніяких задач, вона повністю міститься в критичному шляху, тобто вся її розробка подовжує час розробки цього спринта. Далі наведено такі самі розподіли задач між двома командами, щоб можна їх було виконати якнайшвидше, і зеленим виділено критичний шлях кожного спринта. На цій діаграмі після показування дев'ятого спринта показано критичний шлях проекту, всього проекту. Тобто ось це критичні шляхи кожного зі спринтів, і ми бачимо, що е, Ось це якби така ступінчата ламана лінія, це з переходом від одного спринта до іншого, це критичний шлях усього проєкту. Якщо подивитися у відповідній системі, можемо подивитися його чітку тривалість цього критичного шляху, і ми бачимо, що ця тривалість вона є з дев'ятого січня до п'ятнадцятого травня. Тобто тривалість дорівнює у нас трохи більше, ніж чотирьом місяцям, чотирьом місяцям і п'яти дням виходить. Також зауважу, що я враховував вихідні дні, тобто вихідні дні команди не могли працювати, тому в деяких спринтах є перериви на вихідні дні. Наприклад, при переході від цього спринта до цього були вихідні, і новий спринт почався після вихідних, а при переході від цього спринта до цього перехід від одного спринта до іншого почався у будні дні, тобто під час робочого тижня, тому такого якби проміжку вихідних днів тут немає. Знову тут видно, що не, не було, це не ідеальні скрамівські спринти, в них не однакова тривалість, ну, у деяких як оцих двох однакова, але в них не однакова тривалість, немає якби чітких, е, чіткого розподілу мітингів за днями. Наприклад, в кінці кожного кінця е, спринта мала бути ретроспектива, але, ну, звичайно, вона, ця ретроспектива, цей мітинг, він у кожні два тижні, у схожий час, в один той самий день, але тут ретроспектива була б тут у нас двадцять другого числа, що у нас є четвергом, а тут ретроспектива, наприклад, тут була б чотирнадцятого, що є п'ятницею. Ось. Далі, е, е, далі хочу показати свій план антиризикових заходів. Ну, щоб створити план антиризикових заходів, спочатку потрібно було створити, е, якби, передбачити і зазначити ті ризики, які можуть статися у кожному зі спринтів. Е, Я виділив план, виділив, якби зазначив усі ризики, що можуть статися під час розробки проєкту, і для кожного ризику зазначив його ймовірність і можливий антиризиковий захід. Наприклад, у другому спринті ми маємо ризик, деякі приклади для локації форм авторизації реєстрації будуть надходити із затримкою від бізнесу. Ймовірність низька, антиризиковий захід у разі відсутності деякого прикладу не чекати на його надходження у рамках однієї конкретної задачі, а реалізувати локалізацію усіх повідомлень, переклади яких надійшли із затримкою наприкінці спринту, коли таких повідомлень збереться більше. Тобто мається на увазі, що якщо ми маємо десь затримку, то краще почекати, коли затримку із поставкою перекладів для якихось фраз, то краще почекати, поки таких затримок з перекладом набереться більше, дочекатися усіх цих перекладів і почати розробку одразу з усіма даними, ніж звертатися до бізнесу багато разів і на кожний цей раз замість одного разу на всі, всі переклади витрачати час. Ось. Далі є такий ризик, що, наприклад, під час, тобто єдиний розробник, що має досвід роботи з геоданими, може захворіти, що призведе до суттєвої затримки майже усіх задач у спринті три. Ну, це є стандартною bus problem, тобто ситуацію, коли єдиний розробник, що е, вміє робити, вміє виконувати якусь функцію на проєкті, теоретично якого збив автобус, і після того, як його збив автобус, ніхто на проєкті вже не може виконувати цю функцію, проєкт е, затримується. Тобто антиризиковий захід – це knowledge sharing, фактично просто попросити цього єдиного розробника, що має досвід роботи з геоданими, поділитися своїми знаннями з іншим розробником, щоб у разі е, е, проблем у цього першого розробника інший розробник міг його замістити. Також у цьому плані наведені антиризикові заходи для усіх інших можливих ризиків для всіх інших спринтів. Для цієї лабораторної це все. Дякую за увагу.